З добрим ранком, з добрим ранком всіх вітаю. Мамусик, і тебе також. Вставай, та, мамка, вставай, з добрим ранком тебе.
Ех, а що це ви всі вмиваєтесь? І ти, Сонік, і ти, Муся.
Як що? Сьогодні ж п'ятниця, п'ятниця, газоретниця. Значить так, ти швиденько після роботи збігаєш в кухле. Після кухле купляєш сам паштетик, камінці, кабаску. Ай. І швиденько кабанчиком біжиш до нас додому кормити нас. Зрозуміло. Не затримуйся, а то я тебе знаю.
А коли я затрималась, я завжди до вас іду. Кухле, яке кухле? Відразу після роботи на дачну роботу. Грядки полоти, урожай збирати.
Ой, який там врожай. Бачив я його.
А що це ти сьогодні в ці двері йдеш?
А так мені сьогодні щось захотілося разнообразия. Ні, сонечок, тепер я прапор піднімаю, а ти собі йди. Ой, подумаєш, к спішиш. Ніяке чого ти вчепився з тою регулю, просто на променадік іду. Ну, прапор буду піднімати, давай, мамка. І тобі раджу на променадік сходити. І прапор. У п'ятницю, вважаю, піднято, а на вулиці плюс вісімнадцять і похмуро. Мабуть, буде дощик, казали. Всі беріть парасольки, не забудьте їх взяти, щоб не змокли. А я бажаю всім гарного, тихого, спокійного робочого дня. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. А я так подумав, мабуть, я не піду через ці двері. Краще піду на кухню, ти мене покормиш. Ти ж мене покормиш, мамусечка, да?
Ну, звичайно, ти ж мій улюблений котик.
Що в нас там в асортименті? Паштетик мій улюблений.
Звичайно, куди ж я без паштетика? Накупила вже для тебе.
Ей, давай, я почекаю. Я знав, я знав, що ти в мене найсама найкраща, найулюбленіша мамуся. Дякую. А всім бажаю тихого, спокійного робочого дня з п'ятницею всіх. Ваш Сонік, цьомки-бобки. Пока.